Зміївський міський голова Павло Голодніков ініціюватиме перед депутатами міської ради пропозицію щодо виділення фінансування з місцевого бюджету на проведення ремонтних робіт у Борівському ліцеї. Навчальний заклад потребує заміни покрівлі. Днями з робочим візитом Павло Вікторович відвідав Борівський ліцей разом з депутатом міської ради Андрієм Ревенком, старостою Андрієм Горбатюком і представником будівельної компанії оглянули стан покрівлі. Наразі будь-які опади для навчального закладу є критичними. Вода вже почала руйнувати стіни та фундамент.
На території Борівської школи сьогодні обстежили дах. Дах в жахливому стані, його необхідно вкрай ремонтувати, тому що вода потрапляє і в приміщення, і в фундамент. Таким чином приміщення школи руйнується. В цьому році стоїть першочергове завдання хоча б відремонтувати перший корпус, перекрити дах, зробити металочерепицю. Таким чином це дасть полегшення і самої конструкції, а саме головне, ми розпочнемо роботу щодо гідроізоляції самої будівлі, щоб вона в подальшому не руйнувалася. Ми будемо старатися, щоб всі ремонтні роботи були завершені до початку зими, тому що в нас край мало часу. Зараз є невелике перевиконання по бюджету, ці кошти будуть розподілені, і саме частина коштів буде моя ініціатива, щоб була направлена на Борівську школу.
Павло Голодніков також передав навчальним закладам презенти від благодійного фонду ЮНІСЕФ. Це великі валізи зі спортивним приладдям для занять спортом на уроках фізичної культури. Серед них форма, м'ячі, настільні ігри та багато інших необхідних речей. Такі спортивні валізи отримали учні та директори Борівського, Чемужівського та Зміївського другого ліцеїв.